У дві тисячі чотирнадцятому році зелені ввічливі чоловічки анексують Крим. Жодної відплати, жодної воєнної контрдії з боку Білого дому не відбувається. Натомість, як ми знаємо, запроваджуються дуже слабкі санкції, які свого часу дуже влучно охарактеризувала Скабєєва. Вона сказала так: на нас наклали санкції, ми на них наклали. Незрозуміло, на них це на санкції чи на тих, хто їх накладав. Подальша агресія відбулася у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, і це початок війни на Донбасі. Росія продовжує анексію України на Донбасі, постачаючи туди зброю, військовий персонал і всю необхідну воєнну допомогу. Україна просить військову допомогу в Америці, щоб зрівняти шанси. І Білий дім, у якому перебуває Барак Обама, повністю відмовляється надати такого роду летальну зброю. Забігаючи наперед, за весь період до завершення адміністрації Барака Обами Україна не отримала ані патронів, ані куль, ані мін, ані снарядів, жодної летальної зброї. Принципово Барак Обама надавати її не хотів.